На календарі 4 жовтня, перша неділя другого місяця осені, цієї чарівної та загадкової пори року. А це означає, що сьогодні професійне свято – День вчителя. Цей день дуже урочистий, наповнений радощами і турботами не тільки вчителів, але й їх підлеглих. До цього святкового дня учні Овідіопольської середньої школи №1 готувалися дуже серйозно і ретельно. Наша знімальна група побувала на генеральній репетиції святкового концерту. В ньому брали участь маленькі хлопчики та дівчатка, учні початкових класів, а також учні більш дорослого віку, 5-9 класів. Те, що ми побачили, і пропонуємо вашій увазі.
Як слід, а для цього, знає кожен, нам потрібні вчителі. З ними разом до науки легше вибирати шлях. То сьогодні славить будем їх у віршах та піснях. Вчитель це порадник, наш друг. Надія, що завжди із нами. Давайте ж зробимо широке коло і звернемось з найкращими словами. Ваше слово мудрість України, пісня ваша доля трударя, китягом червоної калини вам за це вклоняється земля.
А сейчас мы беседуем с выпускниками этой школы, одиннадцатиклассниками. Скоро они ее закончат. Ребята, что бы вы хотели в этот торжественный праздничный день пожелать своим родным, учителям, наставникам?
Ну, все мы хотели бы сегодня от всей души поздравить педагогический коллектив нашей школы.
И я лично хотела бы пожелать всем учителям множество жизненной энергии, сил в их нелегкой профессии. Потому что мы, ученики, часто доставляем немало вам хлопот и огорчений.
Я хотела бы сказать спасибо всему коллективу нашей школы, учителей, которые дали нам знания за эти 10-11 лет, вложили столько сил в наше воспитание.
Я думаю вообще, что это очень хорошая традиция в нашей школьной жизни один день в году посвящать полностью учителям, когда каждый из учителей может ощутить всю важность своей профессии и уважение со стороны всех учеников.
И вот сейчас мы заканчиваем школу, подводим итог, так сказать, нашей школьной жизни. И вот я считаю, что школа, учителя нам дали хорошую, крепкую основу для нашей дальнейшей учебы.
Я горжусь, что я ученик этой школы, и горжусь нашими учителями, которые преподают у нас, потому что они ложат все силы, чтобы сделать из нас достойных граждан Украины в будущем.
Але ж займалися діти не тільки лише підготовкою до концерту. Серед учнів початкових класів був проведено конкурс на кращий малюнок. Свої мрії, почуття, бачення цього складного світу представили маленькі художники на папері, представили в чарівних різнокольорових фарбах. Можливо, серед них є майбутній Пікассо, Шишкін або Айвазовський. Директор Овідіопольської середньої школи №1 Боровська Марина Миколаївна вперше відзначає цей день на посаді керівника. Це дуже важлива для неї подія, тому що сьогодні наша освіта знаходиться в дуже і дуже скрутному становищі, адже ті труднощі і ті проблеми в цей день залишаються позаду. Николаевна, вас сегодня поздравляли ваши детки, ваши учащиеся. Их у вас очень и очень много. А что бы вы пожелали себе, своим коллегам, своему педагогическому коллективу в такой вот день?
І педагогічному колективу своєї школи, і всім вчителям нашого району я від щирого серця хочу побажати міцного здоров'я, творчого пошуку, натхнення, успіхів у нелегкій, але такій потрібній всім праці виховання і навчання підростаючого покоління, майбутнього нашої України. Хай щастить вам, шановні колеги!
А на закінчення цього репортажу хотілося звернутися б до вас, дорогі наші вчителі, зі словами великої пошани та подяки.